Солдат Городнюк Максим Віталійович. Надзвичайно доброї душі людина. Працьовитий, турботливий, завзятий рибалка. На службу призваний 22 червня 2023 року стрільцем, помічником гранатометника механізованого батальйону окремого президентського полку імені гетьмана Богдана Хмельницького. Бойове завдання біля населеного пункту Урожайне Донецької області для Макса стало останнім. 9 грудня 2023 року він не повернувся з позиції. Довгих 5 місяців солдат Городнюк Максим Віталійович був визнаний безвісти зниклим. Без сина залишились батьки. Втратив героя воїна рідний брат Роман, який захищає нашу незалежність.